Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
До вашої уваги огляд матчу Л Н З Карпати, Перша ліга України. Цікава зустріч була. Карпати вважалися фаворитами цього матчу, але Л Н З так не думали. Дякують Збройним силам України з початку зустрічі, що ми можемо дивитися футбол, насолоджуватися. Кожанов на досвіді, тренери також вітають один одного, ну і дивимося цей матч. Атакують Л Н З, дійсно в них були моменти, швидко вони грали, і бачимо, що не вдається забити в цьому моменті. Я хочу сказати, що, мабуть, Карпати просто хотіли вийти в вищу лігу України, не вдалося, виходить Полісся та Оболонь далі, і Карпати десь, можливо, втратили мотивацію. Хоча бачимо, що намагалися боротися, Л Н З також в них ситуація непроста, вони просто грали в футбол і, можливо, психологічно десь відпочивали. Непоганий удар, далі продовження було від Л Н З, добивання є, ну і бачимо, Хамелюк непогано прикладався до м'яча, міг забивати взагалі, але просто банально не влучив. Знову атака Л Н З, бачимо, що Карпати не можуть себе впевнено почувати, Л Н З атакують, розпасовка пішла, далі можна продовжувати, бачимо, немає офсайду і там вже зіткнення було невеличке, але момент, подивіться, які підкати взагалі від капітана команди Л Н З, далі передача до центру поля, повертають, і атака дуже швидкісна. Люди, бачимо, що працюють на тренуваннях і хочуть бігти вперед. Бачимо, декілька вболівальників також є. Так, класна передача, Савін там біг, але не вдалося йому якось далі зачепитися за м'яч. Його партнер вже закінчив цю атаку. Далі момент, не вдається Л Н З забити, і ви бачите, що по моментам дійсно Л Н З переважає свого опонента. І взагалі це було по матчу видно, тому що в Л Н З були деякі проблеми, десь спочатку було невпевнено, але потім нормально, тому що в Карпат є досвід, є Кожанов, є інші люди, які можуть просто забивати голи і віддавати гольові передачі. Бачимо, Л Н З знову в атаці, знову вони нагнітають, Карпати не можуть вийти з оборони, Карпати почуваються себе доволі взагалі невпевнено, тобто не можуть вийти нікуди. Але поки що без голів, так також буває, тому що футбол справа дуже тонка. Атакують, атакують, Галенко не може взагалі забити в цьому епізоді. Класна передача, такі стінки, як футзал майже, знаєте, але це трохи інший футбол. Подача з кутового не вдається тут поки що забити, поперечину, знову моменти. І подивіться, як ел ен зе нападають на Карпати, просто не дають вийти навіть на хвилину кудись. І гол, і гол Галенко забиває аплодисменти від лави запасних. Так, це гол, він, знаєте, по огляду матчу ви можете бачити, що цей гол назрівав дуже давно, але якщо б ви дивилися, чи може ви дивилися повний матч, то ел ен зе дійсно переважав якимось чином Карпати. Хоча Карпати були одним із фаворитами, на думку багатьох експертів, таких як Ігор Циганик, Вацко, що Карпати можуть вийти в вищу лігу А П Л. Хоча колега, футбольний клуб Львів, вже покинув У П Л і навіть не дограв останні матчі, тому що вони припиняють своє існування. Так, зараз у футболі дуже важко, але це факти, хочеться, щоб наш футбол жив. Ну, проста атака, до речі, проста атака ось тут в один дотик. Класно. Тут все дуже класно. Знову нам показують Галенка. Тут буде фол, тут буде жовта, небезпечно десь. Так, це дійсно небезпечно і була небезпечна атака. Тому жовта картка по справі тут. Далі подача, бачимо, захищаються в нас Карпати. Знову вони весь матч захищаються. Як не дивно це говорити, але так воно і є. Хоча є деякі футболісти, які встигли пограти в У П Л, які були там. І, в принципі, це дуже сильно. Ось атака Карпат. Передача. Кожанов віддавав цю передачу і не вдається. Пресинг непоганий, в принципі, але футбол – це голи. Знаєте, футбол – це голи, і Валерій Лобановський казав, що дійсно матч можуть забути, а ось результат, він залишиться назавжди. Атака ел ен зе непогано може бути, передача, і це ми бачимо два нуль, Савін Антон Класно все зробили, звичайна подача, нагадав цей гол мені матч Манчестер Сіті Баварія, там де Холланд також подав на Бернардо Сілва, і він забив. Тут нічого складного немає. До речі, до того моменту був невеличкий, мабуть, фол, але арбітр дав грати далі. Ну і просто бачимо, що замикання дальньої стійки, і це два нуль, і Карпати не можуть нічого вдіяти, не можуть. Таке враження, що Ел Ен Зе просто відпочивають на футбольному полі, розуміють, що ми можемо грати, ми можемо забивати, ми натренувалися, чому Карпати повинні нас зупиняти? І ми просто атакуємо, і все, і на цьому крапка. Там за парканом стоять наші вболівальники, яких не можуть пустити через війну на стадіон, які не можуть себе впевнено почувати в двадцять першому столітті, і заради них та зе ес у ми повинні забивати. І ось вони так і роблять. Бачимо, що Карпати далі в атаці, можна віддавати передачу до центру поля, віддають передачу, і який відскок, відскок був неприємний взагалі для Рябова, але він забиває та робить рахунок два один. Дуже багато моментів в першій лізі України Рябов не реалізовував, а тут все-таки забив. І подивіться, м'яч як стрибнув взагалі. Просто, знаєте, таке враження, що Ел Ен Зе спеціально роблять такі моменти, знаєте, хтось кнопку натиснув і там м'яч е, підскокує на рівному місці, до речі. Ось з цього ракурсу буде видно, про що я взагалі кажу. Подивіться, не бачили, не бачили, камера трохи повернула, але я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ще раз давайте дивитися момент Карпат, передача вперед, далі комбінація. Непогано притримали тут м'яч. І подивіться, ось, просто м'яч підлітає на рівні коліна. Я думаю, що якась людина могла взагалі не зреагувати. Тут друга жовта і дуже грубий фол, тому що це була контратака. Бачимо на рівному місці дійсно друга жовта, і Карпати, це був для них складний матч. Він був неймовірно складним і важко було зібратися. І вони отримують ще червону картку. Тобто вони грають в десятьох. Бачимо непоганий удар. Який удар? І це три один. три один. Бойко Віталій неймовірно все зробив. Тут він втримує м'яч, техніка, перекидує і забиває. Так, поле не в найкращому вигляді, але ви розумієте, що поле, в принципі, непогане. І вони сьогодні переграли не тільки за рахунок там якогось бажання, це дійсно за рахунок просто того, що вони бігли вперед, забивали голи, тримали м'яч. Знову небезпека. Весь матч ел ен зе атакували дуже сильні Карпати. Тобто Карпати – це клуб, який дуже сильно хотів вийти до У П Л. Бачимо ще один гол. Долінський Денис чотири один, і це крапка в цьому матчі. Це крапка в цьому матчі, неймовірні емоції, премія зайде сто відсотків за таку гру взагалі так вона може зайти. І подивіться на завершення цієї атаки, просто передача вперед, між зонами і до побачення. І дійсно приємно за цим спостерігати, тому що вони можуть робити результат, роблять результат на даний момент і ні в чому собі не відмовляють. Ну і бачимо чотири один, привітали, аплодисменти, і ел ен зе перемагають сьогодні по справі. Абсолютно приємно бачити їх посмішки на обличчі.